Доброго дня! Вас вітає творча майстерня "Сверлик". Мене звати Оля, а це наші маленькі майстри.
Мене Аня.
І сьогодні ми будемо майструвати ось таку дерев'яну іграшку.
Творча майстерня "Сверлик" запрошує креативних і творчих дітей від дев'яти до дев'яноста дев'яти років з цікавими і яскравими ідеями. Формуємо групи дев'ять-десять років, одинадцять-дванадцять років, тринадцять-чотирнадцять років, а також дорослі групи. Учні майстерні будуть працювати з матеріалами: деревом, склом, металом, папером, тканинами, шкірою, керамікою, воском та шкарлупою. Клас майстерні обладнано сучасними меблями. В класі вісім розділених оргсклом робочих місць. Кожне місце обладнане професійним багатофункційним інструментом дремел три тисячі з різноманітними насадками і приставками. Будемо різьбити, гравіювати, фрезерувати, полірувати, сверлити, різати, шліфувати та фарбувати. Творча майстерня "Сверлик" розташована на другому поверсі профіцентру "Квітка" на вулиці Городоцькій, двісті двадцять чотири.